А на Бахмутському напрямку тривали позиційні бої, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Наразі тут ключовий напрямок для ворога – це Часів Яр. Окупанти продовжують тиснути. Це підтверджує те, що вони посилили своє угруповання. На сьогодні воно становить приблизно 80 тисяч особового складу. Сюди російське командування також перекинуло сили добровольчого штурмового корпусу. Як повідомив військовий оглядач Владислав Селезньов, якщо ворог матиме критичну перевагу, то ситуація може змінитися докорінно. Та й все-таки у окупантів є просування на південь і на північ від Бахмута. Тобто з тих позицій, які були зайняті в ході літньої кампанії, ми змушені відходити. Думаю, головна причина у нестачі артилерійських снарядів, оскільки росіяни на всьому фронті можуть відстрілювати до 10 тисяч на добу, а ми відстрілюємо лише 2 тисячі. Про паритет не йдеться. Олександр Мусієнко сумнівається, що ворог вдарить усім 80-тисячним угрупованням по Часовому Яру. На його думку, найбільші зусилля будуть спрямовані на Авдіївський, Мар'їнський та Лимано-Куп'янський напрямки. Навіть статистика показує, що за кількістю обстрілів і бойових зіткнень вони в лідерах. На Бахмутському відтінку будуть атакувати, але точно не всіма силами. На Лимано-Куп'янському напрямку позиційні бойові дії тривали на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника готується зайти у фланг та тил нашим підрозділам, які обороняються в районі Котлярівки. За його словами, нічого особливого в цьому немає. Будь-який військовий, який більш-менш обізнаний з основними принципами оперативного планування та управління бойовими діями військ, прийшов би до такого самого висновку. Щодо наступних найбільш ймовірних кроків противника після відходу наших підрозділів з району Крохмального та Табаївки. На практиці це виглядає наступним чином. Після просування до Табаївки противник, не гаючи часу, провів локальне перегруповання сил і засобів на цій ділянці. А саме у першу лінію ним були введені підрозділи 1-го танкового полку та 15-го мотострілецького полку з цілком передбачуваним завданням прорвати оборону ЗСУ по напрямку Табаївка-Степова Новоселівка вздовж дороги Р-07 і, просунувшись максимально глибоко у північно-західному напрямку, відрізати наші підрозділи, які обороняються східніше цієї дороги по рубежу Кислівка-Котлярівка, а також створити умови для відходу наших військ з району села Іванівка. Залишилась маленька технічна деталь – власне, прорвати оборону українських військ північніше Табаївки і просунутись до Степової Новоселівки з півдня. До сих пір цей ривок намагалися виконати підрозділи 47-ї танкової дивізії. Судячи зі всього, на пару із 12-м танковим полком 4-ї Кантемирівської танкової дивізії, який наступав зі сходу на Іванівку, вони повинні були згідно з початковим задумом прорватися північніше та південніше району оборони ЗСУ по рубежу Кислівка-Котлярівка і замкнути кільце оточення у нього в тилу. Але в реальності 12-й танковий полк противника виконати завдання не зміг. В той самий час 26-й танковий полк противника таки спромігся спочатку просунутись до Крохмального, а потім у відповідності з планом почав атакувати північніше, намагаючись вийти на тил нашої котлярівської групи. Проблема російського командування була лише в тому, що йому банально не вистачило сил одного 26-го танкового полку, що він спромігся з ходом, діючи вздовж дороги, самостійно одразу просунутись до Степової Новоселівки і виконати план за двох.
Думку керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, російські війська зменшуватимуть інтенсивність своїх наступальних дій до квітня. Він зазначив, що окупанти будуть змушені взяти певну паузу для того, щоб провести перегруповання. Таким чином, за словами оглядача, у ЗСУ з'явиться можливість для проведення тактичних наступальних операцій. Він також додав, що українські підрозділи, які зараз знаходяться в резерві, можуть бути застосовані в потрібний момент для завдання Україною удару. Мусієнко зазначив, що Сили оборони може знову сконцентрувати сили на півдні, але вже на іншому районі. На думку оглядача, ймовірно, Україна може спробувати прорватися до Криму. І от українські пілоти продовжують навчання на американських винищувачах F-16. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів український льотчик з позивним «Фантом». Він нагадав, що під час підготовки навчають не лише пілотів, а й наземний персонал, зокрема механіків, які обслуговують літаки, та підрозділи забезпечення. Щодо термінів навчання, то, за словами пілота, все йде за планом. Приблизно 6 місяців триває підготовка одного пілота або однієї групи, але є нюанси, і вони не пов'язані з нашим персоналом, а з адміністративною роботою наших партнерів, яка потребує часу. Тому це і вплинуло на час підготовки. Також, за його словами, українським пілотам було складно на початковому етапі навчання, оскільки це літак нової генерації. Він обладнаний великою кількістю систем та програм, які необхідно вводити під час та до польоту. Також пілот надав «Голосу Америки» фото F-16, на який вже нанесли українські розвідувальні знаки. Поки що літак перебуває за кордоном. В той самий час, як пишуть українські осінт-аналітики, пілот із позивним «Фантом» нібито надав «Голосу Америки» фото з перефотошопленою символікою ЗСУ на F-16. На зображенні ви можете побачити області, підсвічені фіолетовим кольором, саме в тих місцях, де нанесена символіка ЗСУ. Це артефакти, стискання, які підсвічують прифотошоплені ділянки. Річ у тім, що у кожного оригінального знімка артефакти однорідні. Якщо вони відрізняються, то це означає, що, можливо, знімок редагували у графічному редакторі. Варто підкреслити, що не можна стверджувати, що знімок відфотошоплений, оскільки завжди є ймовірність програмної помилки. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.